Сьогодні я вам покажу, як проходить моя пробіжка і трохи краєвидів, мотивації і натхнення. Отож, погнали. Пробіжка для мене не тільки спорт, але й спосіб очистити голову і зарядитися енергією на весь день. А ти напиши в коментарях, що саме ти відчуваєш після пробіжки, як саме вона проходить. І де саме тобі подобається бігати. В місті чи серед дикої природи. Отож, погнали далі. Вечірня пробіжка на кілометрів п'ять. Ось маємо такий чудовий захід сонця. І, і зараз я з вами побіжу, друзі, на одне кайфове місце, де можна просто стояти і чилити, насолоджуючись звуками природи. Там невелике водоймище, тому не переключайтесь, що побачите. Ми обов'язково з вами добіжимо. До речі, дякую всім тим, хто підписався на мій YouTube канал. Нас вже сто вісімдесят чотири, і давайте з вами доб'ємо двісті. Це для мене буде мотивацією для нових відео. Це для вас нічого не означає, а мені дуже приємно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто полюбляє спорт і який саме. Ви просто погляньте, який крутий Порш. Напишіть, будь ласка, модель в коментарях. Буде цікаво послухати те, наскільки ви знаєте автомобілі і чим ви захоплюєтесь. О! Десь три кілометри я вже пробіг. Відомо мій дім. Знаходиться ось там далеко за тими кущами. Фу. І ось таке водоймище, друзі. Тут багато, дуже багато риби. Навряд чи її буде видно через цю камеру, але можливо деякі маленькі рибки попадуть в кадр.
Ось і. Фу. Зараз дуже жарко. Фу. Ось в таких кросівках. Кросівки фірми New Balance. Модель Running п'ятсот тридцять. Дуже зручні для бігу. Можу рекомендувати тим, хто хоче почати бігати. І, друзі, не бійтесь бігати, тому що це не потребує жодних коштів і це здорово. Ви маєте самі себе замотивувати для того, щоб почати бігати. Ми зробимо з вами розминку. Фу. Перед тим, як вертатись додому. А ви за цей час пишіть коментарі. Буде цікаво прочитати і повідповідати вам. Фу. На вулиці літо, кайф. Отже, всім вам, друзі, дякую за перегляд, за те, що залишаєтесь на моєму YouTube каналі. Обіцяю вас не підвести і часто випускати нові відео. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і погнали.